Одеська область, достиг персик Старк Ерлі Гло. Що хочу сказати. Непогана врожайність на цей рік, навіть гарна. У мене персиків майже немає. В цьому році, коли вони квітнули, температура була мінус 6 градусів. Але подивіться, який цей персик. Дуже красивий. В тому році теж був дуже великий врожай. Дивіться, яка врожайність. Він в цьому році трошки хворів, але рік дуже важкий. На такий важкий рік такий персик, я думаю, це гарний результат. Тому в мене декілька сортів є, але майже персиків немає. Ну, якщо є, там по декілька персиків на дереві. А цей персик здивував в цьому році, дивіться. Я думаю, непогана врожайність. Старк Ерлі Гло. Зараз і тут зніму. Я думаю, результат гарний. Всім дякую за увагу.